І зараз в даному випадку, ну, це доволі принизлива дійсність для всього воїнства, тому що, ну, ми ж розуміємо, наскільки це, ну, свята справа, захист вітчизни для тих, хто це робить зараз, уже третій рік. І тут, коли це роблять просто, щоб відкосити від справедливого покарання за величезні хабарні дії, ну, воно зразу обнуляє, знаєте, все. І ті 48, це швидше про них треба говорити. Я взагалі тобі тут Насіров — це просто один з 48. Тому що інші — це і одіозний брат колишнього голови окружного суду Вовка, в якого знайшли сейф, забитий грішми, і там і різні мери, і з Тернополя, і з Білої Церкви, там заступники, і з обласної адміністрації різних, які там проходять по сумах, ну, сімома нулями підозрах. І плюс цілий список, як виявилося, цілий список суддів. От судді просікли, як справжні хранителі справедливості, вони просікли цей схематоз.